Будь ласка, дайте нам загальну картину. От, от декілька слів, загальна картина, будь ласка.
Отже, загальна кількість респондентів була триста сім осіб. Як зазначали колеги раніше, основна частина опитаних – це дорослі люди віком від тридцяти п'яти до сорока п'яти років. Їх у нас сорок відсотків, та люди старше сорока п'яти років. Їх у нас тридцять сім відсотків. Це підкреслює необхідність звернути увагу на потреби саме цієї вікової групи. Молодь віком від чотирнадцяти до двадцяти п'яти років становить лише п'ять відсотків опитаних. Це може свідчити про те, що саме ця група менш активно була залучена і є залучена в соціальні процеси.
Стойте, стойте, Альбіночка. А я хотіла би сказати, що вікова категорія сорок п'ять плюс – це мами, бабусі, дідусі, дітей та молоді з інвалідністю, про яких ми говоримо.
Так, погоджуюсь з вами цілком.
Це дуже важливий момент. Ви, як дослідниця, дійсно дивитесь на цифри. Але ми знаємо, хто ці люди. Це люди, які говорять за ту категорію, яка сама не може сказати, не може, не може заповнити іноді анкету навіть. Тому пам'ятаємо про цю дуже серйозну ситуацію, про яку ми повинні пам'ятати, саме ми, адже ми розуміємо свою категорію. Будь ласка, далі.
Дякую, Тетяно, за уточнення. Рухаємось далі. Отже, місце попереднього проживання наших респондентів. Зараз ми бачимо карту України та відсоткове значення наших респондентів, поділених за областями. Найбільше у нас респондентів саме із Донецької області та Луганської області. Це у нас двадцять три відсотки Донецька область, Луганська двадцять один відсоток. Це підкреслює вплив збройного конфлікту, війни саме на цих територіях, адже там війна була розпочата ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Наступний момент, на який нам варто звернути увагу, це саме працевлаштування е, внутрішньо переміщених осіб і людей із інвалідністю. Серед опитаних нами людей хочу зауважити, що всі вони, переважна їхня частина була старше тридцяти п'яти років, із всіх них працевлаштовані тільки тридцять два відсотки. Це пов'язано з тим, що у місцях компактного переживання, проживання, де вони зараз живуть, в цих областях, вони не змогли знайти роботу через те, що просто немає робочих місць фізично. Далі ми безпосередньо переходимо до відсоткового значення потреб опитаних нами людей. Базові фізичні потреби. Сюди ми включаємо їжу, житло, гігієну, одяг і предмети побуту. Тобто найнеобхідніше, що потрібно для життя. Базові фізичні потреби, такі як житло, харчування, доступ до води та енергії, електроенергії, не задоволені у дев'яноста шести відсотків респондентів. Це вкрай тривожний показник, який свідчить про те, що більшість переселенців стикаються із важкими умовами життя. Необхідність забезпечення базових потреб має бути пріоритетним завданням для громад та організацій, що підтримують внутрішньо переміщених осіб, а також безпосередньо людей із інвалідністю. Сьогодні ми про це також чули. Історію жінки із, якщо я не помиляюся, Полтавської області є яскравим прикладом цієї потреби. Далі ми переходимо безпосередньо до фінансової потреби. Фінансова потреба не задоволена у дев'яноста семи відсотків респондентів. Це ще один критичний фактор, який впливає на рівень життя та добробут людей. Брак фінансової стабільності ускладнює вирішення інших проблем, таких як доступ до житла, медичних послуг, а також освіти. Далі у нас психологічні та соціальні потреби. сімдесят шість відсотків респондентів вказали на незадоволеність своїх психологічних та соціальних потреб. Війна, втрата дому та зміна середовища викликають високий рівень стресу, тривоги та інших психологічних проблем. Необхідна психологічна підтримка, а також створення можливостей для соціалізації та інтеграції В П О у приймаючі громади. Далі у нас освітні потреби. Близько п'ятдесяти шести відсотків респондентів повідомили про незадоволеність освітніми потребами. Це стосується як і дітей, так і дорослих, які потребують перекваліфікації або продовження навчання. Освіта – це важливий інструмент соціальної адаптації та економічної самостійності, тому важливо забезпечити доступ до якісної освіти. Наступний пункт у нас – це саме гуманітарна допомога. Близько п'ятдесяти шести респондентів повідомили про незадоволеність, ос-, ем, перепрошую, близько п'ятдесяти відсотків вказали, що потребують гуманітарної допомоги. Це підкреслює також важливість продовження гуманітарних програм, які діють на території України, а, які безпосередньо дуже сильно підтримують наших людей, які потребують цієї допомоги. Це безпосередньо засоби гігієни в переважній більшості, а також їжа та вода. І також важливими є інфраструктурні потреби, такі як доступ до транспорту, комунальних послуг та належливого житлового фонду. Про ці потреби зазначило у нас двадцять шість респондентів, вони окремо їх виділили. І це вказує на проблеми із доступом до основних послуг, які можуть обмежувати можливості переселенців та людей із інвалідністю для інтеграції та активної участі у житті громади. І у нас десятий, десятий пункт – це особливі потреби для людей із інвалідністю. Це, зокрема, доступ до медичних послуг, реабілітації та адаптованих соціальних заходів. І серед наших респондентів у дев'ятнадцяти відсотків є така потреба. Це свідчить про необхідність розробки спеціалізованих програм, які спрямовані саме на підтримку людей із інвалідністю безпосередньо і серед В П О, зокрема. Отже, результати опитування показують, що переселенці стикаються із численними проблемами в приймаючих громадах, високий рівень безробіття, незадоволеність базових, фізичних та фінансових потреб, а також психологічних і соціальних аспектів життя є дуже серйозними викликами для внутрішньо переміщених осіб і людей із інвалідністю. Також у нашій анкеті був пункт про, про те, що потрібно зробити, щоб підвищити згуртованість серед внутрішньо переміщених осіб, і ось що відповіли наші респонденти. Для зміцнення згуртованості внутрішньо переміщених осіб із місцевими громадами респонденти запропонували такі варіанти. Перший пункт у нас – це організація спільних заходів. Цей пункт зазначило сорок п'ять відсотків респондентів. Сюди вони віднесли культурні, спортивні, освітні та соціальні події, що залучають як В П О, так і місцевих мешканців. Це може бути спільне святкування традицій, концерти, майстер-класи. Другим пунктом у нас є освітні програми та курси. Це організація курсів мов, професійних навичок та інших освітніх програм для В П О та осіб із обмеженими можливостями, що допоможе їм інтегруватись в нове освітнє середовище, зокрема, та знайти роботу. На третьому місці у нас платформи для діалогу. Це створення простору для відкритого обговорення проблем та пропозицій як для В П О, так і для місцевих жителів. Це може бути через, відбуватись через круглі столи, громадські слухання чи онлайн-платформи. На четвертому місці у нас іде а, спільні волонтерські ініціативи. Це про залучення В П О та місцевих жителів до спільної участі у волонтерських проектах, таких як екологічні акції, допомога вразливим верствам населення тощо. І на останньому місці у нас е, іде програма менторства. Я дуже рада, що про неї також наші респонденти згадали. Це більше практика західних країн. От е, про що це? Програма менторства про створення програми, у якій місцеві мешканці можуть допомагати В П О адаптовуватись до нових умов, надавати поради, ділитись досвідом, підтримкою, розповідати про свої культурні особливості, дізнаватись про їхні культурні особливості. Отже, такі заходи сприяють зменшенню соціальної ізоляції, створюють можливості для взаємодії та полегшують процес адаптації та інтеграції переселенців у нових громадах. У мене все. Дякую за увагу. Якщо є якісь запитання, готова на них відповісти.